Зачитаю авторський вірш "Ніч смерті". Теплі ночі, теплі дні, серцю любо навесні. Батько й мати вечеряли, разом діток колихали, в сон казковий відправляли. Та не знали батько і мати, що ця ніч буде проклята. Сумну пісню мати заспівала, коли діток колихала, як в країні війна вирувала. Разом ранком і ввечері на коліна стали, Бога всі благали, щоби нічку спали, горя від війни не мали. Ніч та темна і страшна, біль і горе принесла. Русня бомби в міста закидала, житло українцям зруйнували, і десятки, сотні людей убивали. Будь ти проклята війна, від рашистів ти прийшла, людству смуток принесла. Та Україна міць і силу має, і рашизм у себе подолає.